Мій син, Музика Ілля, перебуває в полоні на території Росії, в місті Камишин Волгоградської області, СІЗО номер 2 з 12 квітня 2022 року.
На початку повномасштабної війни прикордонник Ілля Музика перебував у Маріуполі, розповідає його мама Неля Музика. Разом із дівчиною Аліною Паніною вони служили у Донецькому прикордонному загоні. Вони кінологи і оглядали вантажі у порту.
Рідко дзвонив і мало що говорив. А вже як оце все почалося, він дзвонить: мама, нема нічого, у нас тільки одні автомати. І я кажу, ви там не маєте часу, може я приїду на пару днів, на який тиждень буду вам щось готувати, їсти приготовлю, ви не маєте часу. Мама, не вздумай їхати.
Передостанній дзвінок від сина був 23 березня 2022 року, розповідає Неля Музика. Після цього тиша, тож за деякий час родина почала його шукати. Однак на той час заїхати у місто ні військовим, ні волонтерам, каже жінка, було вже неможливо. 12 квітня Ілля подзвонив перед тим, як разом із 36-ю бригадою морської піхоти піти на прорив із металургійного комбінату імені Ілліча, згадує матір.
Мам, тат, де тато? Кажу, йде. Я хочу вас обох почути. Ну, я поняла, що він хоче, я зразу поняла, що він, ну, прощаються хлопці. Кажу, сину, де ти був? Ми тебе шукали. Подзвонив 12 квітня, так, ще, каже, в мене все добре, я завтра передзвоню. Потім дзвонить його дівчина Аліна на другий день і каже, що їх взяли в полон. Вони проривалися з Ілліча до своїх. Ну і так, як потім нам сказали, що завдяки того, що їх оточили, вони попали в оточення, ті решта пройшли на Азовсталь.
Відтоді, продовжує Неля Музика, ані телефонного зв'язку із сином, ані офіційної інформації про місце його перебування вона не отримувала. Про те, що син перебуває у СІЗО на території Російської Федерації, дізналася від звільнених із полону українських військових.
Дівчину його обміняли Аліну 18 жовтня. До травня місяця він був в Оленівці. Тижня три він був в Оленівці, каже вона. Тож ми тільки все знаємо зі слів. Потім хлопців обміняли. То казали, що зустрічалися ну, якось на території і чули фамілію.
Після дня народження Іллі 2 серпня 2022 року, розповідає пані Неля, отримала від нього лист, написаний російською мовою і, з її слів, почерком не її сина.
Мама, привет. Пишу тебе, как только появилась возможность. Со мною все хорошо. Я жив, здоров.
На сьогодні за рік і 4 місяці, говорить Неля Музика, відповіді про перебування сина вона не отримала ні від Червоного Хреста, ні від омбудсмена, ні від координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими.
Я вас очень люблю, скучаю. Шабля зверталась, боже, кругом, я не знаю. Кляп говорить. Зверталися ми і до Лубінця, і абсолютно зверталися до всіх. Звертаюся до нашого президента, до Володимира Олександровича, щоб він нам допоміг. Де наші діти, де наші хлопці 1,5 року? Ціна незалежності сьогодні дуже висока. Занадто наших дітей, нашої молоді. То, що нас винищують як націю.
Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.